Якщо повідомити нас за 2 години, ми можемо організувати повністю
можливості. Четвертий туристичний маршрут.
Ми з вами є свідками традиційного заходу промотуру нашої болградської громади, який організує відділ культури, туризму, молоді та спорту та туристично-інформаційний центр «Болград». Цей заход ми проводимо в межах програми розвитку туризму Болградської громади. Кожного року ми проводимо такі промотури, але в цьому році в умовах військового стану, в умовах неможливості доїхати до нашої громади, наших туроператорів, ми зробили інтерактивну форму, тому що наші локації туристичні, наші магніти, історичні, культурні, вони продовжують розвиватися, вони працюють, і ми хочемо надати як можна найбільше інформації про наші різного напрямку локації.
Кожне святкування унікальним, з урахуванням традицій кожного села.
Захід склався з трьох етапів. На першому етапі ми використовували конструктор маршрутів, коли гості заходу могли самостійно вибрати локації, історичні пам'ятки та рекреаційно-оздоровчі бази. Вибрав маршрут, представники кожної локації, вони розповідали про свою локацію як туристичну привабливість.
Лінія роздачі – це швидке обслуговування без затримок, можливість обслуговувати групи за попереднім узгодженням.
На нашому підприємстві ми виготовляємо натуральні сири тільки по авторській рецептурі або по традиційній рецептурі. Ми дуже вдячні нашій громаді, в тому числі туристичному інформаційному центру, який запросив нас до цього заходу. Завдяки таким заходам наша продукція розширює охват, тобто про нас дізнаються все більше.
Що поруч треба, так.
Один зверху на другий.
Я вже чувствую.
Гачок з зовнішньої сторони і беремо за цю нитку. Biz sevgiylän göstereriz, annadêrız, tanıştırêrız hepsi insannarı gagauz halkın kulturasınnan. Ama biz mutlak sizi daldıracez gagauz kulturasına, daldıracez gagauz halkın yaşamasına. Onun için biz sizä gösterecez, bän gösterecäm sizä, nicä yapılı, hem ne, ani giinärdilär gagauzlar evel vakıtta ölä bir gözäl ayakkabı, angısına deerlär çarık.
Проти часової чи? А, я уже.
Рух туристів і гостей зменшився, дуже зменшився, і це відчувають наші локації. Коли ми мали можливість робити програми зустрічі гостей під час наших фестивалів, в нас було від 3 до 10 тисяч гостей. Зараз це тільки в межах яких там сотень, і це дуже мало.
Ми працюємо постійно над тим, щоб привабливість, туристична привабливість Болградської громади зростала, тому що надіємося, що війна скоро закінчиться, і ми зможемо показати нашу спадщину в повному розмірі.